Всім доброго дня, друзі! А хто перший раз зайшов в україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою і стараюсь вам донести таку більш-менш <clears throat> правдиву і адекватну інформацію. Я живу в Новій Зеландії більше, більше ніж дев'ять років і знаю про цю країну майже все. Тому я думаю, вам цікаво буде це все чути. Сьогодні поговоримо про те, що ось нещодавно був мітинг, протест проти підвищення цін і взагалі, що дуже дороге стало життя в Новій Зеландії, в місті Окленд, це найбільше місто Нової Зеландії, де живе більше як півтора мільйона людей. В чому взагалі суть? Чому люди незадоволені? Адже ціни в Новій Зеландії зараз ростуть швидше, ніж піднімається там мінімальна зарплата і взагалі зарплата. Це не тільки хто працює на мінімальну зарплату, а там в кого середня зарплата навіть вище. Тобто ви платите там за оренду житла, платите, якщо у вас моргідж є кредит, там дітям за садочок, що треба дуже дорого заплатити, продукти, і у вас нічого не залишається, і навіть можете ще мінус вести. Зараз таке, така дорога ціна на все в Новій Зеландії. Буквально це вже почалося зліт таких цін ще після коронавірусу у дві тисячі двадцятому році. І так ціни пішли, пішли, пішли вверх, а зарплата не так швидко, як хотілося б, виростає. І на цьому фоні з'являється дуже багато незадоволених людей. Адже всі ж хочуть, ну, працювати, і щоб у них відчувалося, що вони працюють недаром, а заплатили там всі податки, і плюс ще залишається на якісь подорожі, на відпочинок. А в цьому випадку заплатили податки, а грошей більш не залишається. І це великий мітинг був в Окленді минулого тижня. І зараз тепер ще планується мітинг в Веллінгтоні, це столиця Нової Зеландії. До речі, тут все навпаки. Столиця – це не саме більше місто Нової Зеландії. В Веллінгтоні живе там трішки більше, ніж двісті тисяч чоловік. І вона є столицею. Розміщена, я думаю, так, вона якраз роз... по центрі двох островів, вона на північному острові, а ближче до південного. Ой, вон... Веллінгтон взагалі, вона, це місто, яке третє аж по величині в Новій Зеландії. Перше йде Окленд, друге йде Крайстчерч, це на цьому місці, тут живе десь чотириста тисяч чоловік, найбільше місто на Південному острові. І аж третє місце займає по населенню Веллінгтон. І от буде слідуючий мітинг у Веллінгтоні і Крайстчерч я чув також. Тобто по самих таких великих містах пройдуть мітинги, на яких приходять люди, які зараз стає більше і більше незадоволених людей в Новій Зеландії. Найбільше б я сказав, що на що витрачають люди гроші, це все-таки буде житло і продукти харчування в Новій Зеландії. Ну, житло, ви знаєте, що Нова Зеландія входить по в десятку найдорожчих е- нерухомості світу. Тобто, якщо ви хочете орендувати житло, то середня ціна по Новій Зеландії шістсот п'ятдесят доларів новозеландських на тиждень. Це середня. Є нижче, там більше, але якщо ми в середню, то так. Ну, якщо там буде будинок з новіших і він трьохкімнатний, там йому не більше, ніж десять років в місті, то з двориком, то там і буде шістсот п'ятдесят доларів в тиждень. Якщо ви там вже е, менші шукаєте, старіший двохкімнатний, його, звісно, можна знайти за чотириста. Ну, я ж кажу, на, на що вам потрібно, що ви хочете взагалі. І так по всьому. Тобто продукти також заходив, наприклад, ще два роки назад в супермаркет на п'ятсот доларів, мабуть, купляв вдвічі більше, чим зараз можу купити на п'ятсот новозеландських доларів. Тоді, наприклад, купляв чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів, це був такий повен візок, якого надовго вистачало. Зараз, мабуть, вже не повен буде візок, а там буде трошки більше половина. <laughs> Так воно приблизно є. Якщо я приїхав в Нову Зеландію, тут лосось, риба червона, коштувала в дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз скажу, двадцять чотири двадцять п'ять доларів за кілограм, то зараз п'ятдесят п'ятдесят п'ять доларів за кілограм. Тобто більше, ніж удвічі виросли ціни. Це такі самі продукти, хоча тут е, лосось ловиться і в річках, ловлять, і в океані його багато в морі. Е, такі самі ці хліб звичайний, теж самий дешевший тут був по долару в Новій Зеландії, зараз він коштує вже там два з половиною. Ну, такі речі, всі-всі виросли. І до того ж бензин майже на долар теж виріс. Адже як я приїхав вже перший рік на Північному острові, і бензин ще я інколи купував за долар сімдесят п'ять, на південному він трохи був дорожчий. Ну, зараз він десь коштує два вісімдесят тут, два сімдесят п'ять, два вісімдесят. Тобто навіть ціни на бензин виросли майже на долар. Ну, воно все на себе тягне. Коротше, все. Це ж недавно податки ввели також на електромобілі. Ну, також, тобто, зараз будуть з усіх вижимати, адже потрібні гроші в державу. Зараз економічна криза по всьому світі, війни, і вже менше і менше є скуда брати гроші, тобто і зараз будуть підніматися ціни на все, податки. Але я не скажу, що Нова Зеландія навіть і після цього стане менш приваблива до іммігрантів. В принципі, зараз схожа ситуація і в Європі, і скрізь, я думаю, просто е, все рівно в Новій Зеландії буде дуже багато людей, які хочуть переїхати, адже подивіться на її розташування, вона віддалена, тут Е, Природа, яка не, якої немає, ви не побачите більш жодного, в жодній країні світу. Тут в одній країні розташовано все. І хоч і зараз дорого все подорожало, життя подорожало в Новій Зеландії, але все рівно буде багато людей, які хочуть сюди приїхати, адже яка зараз крас- е, світова криза. Якщо я ще в Європі працював, починаючи з дві тисячі дев'ятого році, ще було більш-менш. А зараз я впевнений, і там мої друзі живуть, нерухомість така сама дорога в Європі. Нам друг живе в Данії, каже, там ще дорожче, ніж у нас купити чи орендувати будинок нормальний. Тобто це по всьому світі зараз така фішка, я вам конкретно просто навів за Нову Зеландію ситуацію, що тут все зараз реально дороге, щоб приїхати сюди, треба дійсно мати гарну роботу, м, англійську гарну, щоб у вас було м, за плечима досвід, щоб вам тут легше було потім жити. Так що, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Хочу, як завжди, побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!